На Черкащині за загадкових обставин помер 13-річний школяр. Його мама твердить, син встиг їй переповісти про бійку зі старшокласником. Що учня жорстоко побили, підтверджує судово-медична експертиза. Натомість освітяни і медики наполягають, сили до Дмитра Артеменка в школі ніхто не застосовував. Хлопцеві просто раптово стало зле. Світлана Тараканова збирала версії шкільної трагедії.
Помер мій син у лікарні, Діма, 13 років. Помер від того, що його убили. Дитину побили в школі.
Травм, що стали смертельними, її 13-річний син зазнав унаслідок шкільної бійки, переконана Ірина Артеменко. Каже, перед смертю у лікарні змогла поговорити з дитиною.
Лицо в нього було, губи і нос розбиті. Він був ще в сознанні, погано розговорював. Сказав мені: мама, мене побив старшокласник.
Доправили дитину до лікарні швидкою зі школи. Знайшли непритомним семикласника інші учні на сходах. Про це їм розповіли діти, кажуть, рідні загиблого.
А він то тіряв сознання, то приходив. А я кажу: "Боже, чого ж він сознання тіряв?" А другий каже: "А в нього больовий шок був".
Увечері в реанімації Кам'янської лікарні учень помер. У школі проводять власне розслідування. Версію побиття відкидають. Кажуть, хлопцю раптово стало зле після того, як він на уроці вийшов до вбиральні.
Жодного ознак побиття на його тілі не було. І поки що ця версія не знайшла підтвердження.
Медики теж запевняють, не побачили на тілі дитини синців. За кілька годин, що пацієнт пробув у реанімації, причини його недуги з'ясувати не змогли.
Він скарг активно ніяких не пред'являв. Казав, що погано. Чим, що і як погано, ну це важко розцінити, тому що це не конкретна скарга. При огляді хворого явних ознак побиття чи якоїсь травми не було виявлено.
Натомість судмедекспертиза вже встановила, у дитини була закрита черепно-мозкова травма, внутрішня гематома головного мозку, а також крововиливи по всьому тілу. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство». Що насправді відбулося у школі, слідство лише почало з'ясовувати.
Зараз відпрацьовуються усі версії, в тому числі і кримінальний характер його смерті. Тобто вбивство чи нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до його смерті.
Рідні дитини натомість наполягатимуть на версії, що хлопець помер саме після шкільної бійки. Мовляв, навіть знають, зі слів інших учнів, хто завдав смертельних травм. І про це розкажуть міліції після того, як поховають дитину. Світлана Тараканова, Владислав Тульський, Черкащина, ТСН 1+,1.